Вітаю всіх, пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, колесо долі. Сама доля дає вам шанси щось на цей день е, залучити в своє життя. Тобто, у будь-якому випадку, бажаєте ви того чи ні, зміни в цей день у вас відбудуться. Для когось можуть надходити фінанси зовсім неочікувано, або із тих, ну, і такі це будуть фінанси, на які ви зовсім могли і не розраховувати, або буде більша сума, ніж ви розраховували. Загалом в цей день ще можуть бути у вас можливості, коли ви відчуєте свої зліти, ну або отримаєте неочікуваний успіх. Також, можливо, можливо, хтось буде в цей день отримувати винагороди. Ну і ще, можливо, якщо у вас робочі питання вас цікавлять, то можуть бути прибутки, процвітання, якийсь прогрес у ваших справах. Хтось може розпочати нові проекти, заключити вдало контракти. Загалом такий день буде неочікуваних дзвінків і повідомлень. А вам потрібно буде дуже швидко на це все реагувати, щоб ви свої шанси використовували. Підказка йде для вас така. Звертайте увагу на всі знаки і підказки долі, тому що в цей день до вас має зайти щось нове. Те, чого раніше ви або не знали, або вам ще не доводилось перебувати в таких подіях. Тож це день ваших змін і перемін. Прийшов час відпустити щось старе і впустити нові енергії, які будуть вам допомагати для того, щоб ви могли подальше зростати, розвиватися. Ну і загалом, можливо, у вас на цей день іще будуть якісь такі події, коли, як, наприклад, ви шукаєте роботу і не можете її знайти, в цей день ви її зможете неочікувано знайти. З'явиться шанс такий. Тому вам варто бути уважними до підказок долі. І для того, щоб все це залучити і отримати в своє життя, використовуйте всі можливості, які у вас є. Зверніть увагу на свої бажання. Можливо, прийшов час, щоб ви щось зробили вже для того, щоб їх реалізувати. Ну і в будь-якому випадку зміна обстановки вам цей день піде на користь. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас.
Четвірка пентаклів говорить вам так, діяти ви можете. Також на цей день у вас забагато буде роботи, повсякденних побутових справ, які ігнорувати не важко, не, не варто. Крім цього, у вас з'явиться, можливо, якась фінансова стабільність, якої ви очікували. Для когось, можливо, надійдуть гроші, а для когось, можливо, ви просто відчуєте покращення стану свого здоров'я, особливо для тих, хто хворів. Ну, а ще, якщо це стосується робочих питань, то прийшов час для того, щоб ви вже організували якісь процеси для того, щоб ви могли отримати дійсно результат. Також це день, можливо, для ваших винагород. Ви зможете зміцнити своє положення, відчуєте свій достаток, матеріальну стабільність, якщо ви будете правильно розпоряджати своїм, своїм часом і справами. Ну, а загалом ще хтось, якщо планували на цей день щось придбати, це буде вдало і будете відчувати, що у вас є такий міцний фундамент, на який ви можете опиратися. Це може бути стосуватися ваших особистих справ, вашої родини, вашого будинку, вашої роботи. Підказка йде така, що все ж таки ваші матеріальні інтереси переважають над емоційними, тому вам потрібно тримати ситуацію під контролем. Розумно розпоряджуйтеся своїми фінансами, або вам ще потрібно цінувати час. Розподілюйте свої сили. Нічого зайвого в цей день не варто робити. Лише те, що вам на цей день дійсно потребує. Робота, дім і взагалі у вас такий буде день спокійної стабілізації у справах, де вам потрібно не ігнорувати повсякденні питання, як я вже вам сказала. Все буде, ну, загалом, як завжди, нічого особливого не буде відбуватися, але якщо ви будете розумно розходувати свої ресурси тільки на ті справи, які ви запланували, то до вечора ви будете задоволені цим днем. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Король жезлів перевернутий говорить вам ні. На цей день у більшому ступені у вас якісь будуть перепони, коли вони будуть пов'язані із тим, що або хтось буде проявляти над вами понадмірну власність, або перевищувати свої повноваження, або ви себе так будете поводити грубо. Ну і загалом можете отримати якісь неприємні звісточки. Це день, коли у вас буде відчуватися, що це ваш період спада, проблеми можуть виникати з керівництвом або із керуванням, якщо ви займаєте керівну посаду. Також, можливо, будете відчувати тиск з боку чоловіка. Чоловік може бути Ваш керівник, представник влади або взагалі ваш чоловік. Ну, а ще, можливо, взагалі у вас на цей день буде якась така важка робота, і ви будете відчувати, що, ну, хтось вам заздрить або стосується у вас у своїх якихось корисних мотивах. Ну, головне на цей день для вас підказка йде така, щоб ви не переоцінювали свої можливості. Тому що як не будете правильно розподіляти свою енергію, це буде вас виснажувати і приводити до конфліктів. Тому порада для вас: не поспішайте проявляти себе. Час для ваших активних дій ще поки що не наступив. Наберіться терпіння. Можливо, вам потрібно звернутися за порадою до більш компетентної особи, тому що ви самі не бачите ту ситуацію, яка навколо вас склалася. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.